Мурал вдячності постане у Любліні. Монументальний малюнок стане символом українсько-польської єдності та дружби між українцями та поляками. Наша кореспондентка Наталка Волосацька зараз перебуває на місці. Вітаю, Наталю. Отож, що зобразять на стіні і в якому саме місці малюють цей мурал?
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Ми неподалік середмістя, і на муралі буде зображено будинок з вікнами. У вікнах сидітимуть люди, будуть повітряні кульки, зокрема у кольорах прапорів України та Польщі. І буде напис «Дякую, Люблін». Ідейними натхненниками цього муралу є фундація «Сила єдності» та громадська організація «Комунікаційний медіа-центр». Стінопис створюють за грантові кошти під генеральним партнерством, так, під почесним патронатом мера міста Любліна Кшиштофа Жука і Генерального консульства України у Любліні. І, власне, зараз поруч зі мною генеральний консул Олег Куць. Пане Олеже, розкажіть про ідею цього муралу, який от зараз повстає просто за нашими спинами. Що ми хочемо сказати цим муралом?
Доброго дня, шановні глядачі, пані Наталія. Хочемо сказати дякую. Тобто це чудова ідея наших громадських організацій, яких вирішили, що хочемо ще раз висловити ту вдячність за підтримку і допомогу, яку з самого першого дня, з першої хвилини повномасштабного вторгнення польський народ, наші польські друзі несли для народу України. І, зокрема, оскільки Люблін є також місто-рятівник, це дуже почесно, дуже гарно, що є така ідея, щоб зробити мурал, увіковічнити цю українсько-польську дружбу, де намальовано, власне, буде зображено, що український і польський народ разом, разом працюють, разом святкують і разом борються. Відповідно, це є цей основний меседж, адже коли ми разом, ми є сильніші і ми завжди можемо протистояти ворогу. І як це було від самого початку війни, обидва народи йшли разом, і я впевнений, що разом підемо до перемоги.
Я чую, власне, українську і польську мову, тобто малюють і українці, і поляки. Пане консуле, яка оцінка у вас була з мистецтва, з малювання?
Я, на жаль, не дуже добре по малюванню, але я зразу відчуваю, коли є чудові ідеї, тому з великим задоволенням сьогодні тут і з великою вдячністю до організаторів.
Ну, спробуємо обоє, спробуємо щось намалювати.
Обов'язково, обов'язково.
Колеги, у нас все.
Дякуємо тобі, Наталко. З нами на зв'язку була кореспондентка SLAWA TV Наталія Волосацька з міста рятівника Любліна, де постає мурал вдячності українців для поляків. Це символ єдності наших народів.